Всім доброго дня. Хочу зробити відеообзор посилки з Китаю. Посилка доставилась менше як за 30 днів. Трек номер не відстежувався. Заказував три лампочки так для себе, для проби. Ось лампочка сама світлодіодна. Вона є на 5 Вт. Ось в такій мочалочці вона прийшла, в такій сіточці, щоб не побилась. Ну, якісно упакована. Тоже сам пакет є пузирковий. Лампочка складається з 20 світлодіодів. Ось. Ну, досить хорошо світить порівняно з аналогами, до прикладу, економок світить як 15 Вт. Якщо накалювання, то порівняно десь як 60 Вт. Заказував холодно-білий, так як вони саме найкраще, мені здається, світяться, з цоколем Е14. Досить хорошо зроблено лампочки. Вирішив зробити відеообзор, так як я продаю на Аукро. Можливо, комусь з моїх покупців зацікавить просто самі лампочки. Зато я вирішив зробити відеообзор. Зараз я вскриваю, хочу показати, що саме всередині знаходиться. Як бачимо, всередині знаходиться така маленька плата. Це є контролер, який, ну, дозволяє світлодіодам горіти при напрузі 220 змінного струму. Ну і, собственно, все. Можете заходити до мене на сторінку на Аукро, замовляти посилки із Китаю. Доставляються. Ну, якщо не доставляються, там максимум на протязі 60 днів, то гроші обов'язково повертаються. Також є багато іншого. Всім дякую за увагу.